Угу. О. Е, наша пропозиція на даний час платформ для запуску задач машинного навчання складається з двох сервісів, які відрізняються е, ну, однією, однією властивістю. Да? Один із сервісів базується на ресурсах колективної хмари, другий сервіс на ресурсах приватної хмари. Те, що колективна хмара, називається Tensor Cloud, те, що приватна хмара, називається Hosted Tensor Infrastructure. Зараз я трохи детальніше про це розповім. Ось так виглядала архітектура нашої колективної хмари рік тому. Як говориться, бідненька, але чистенька. На самом, в самом деле це дуже спрощена архітектура. І я навів її тільки для того, щоб показати, що змінилося за останній рік. П П, да, вона, як ви бачите, є чотири, чотири шари. Да. Нижній шар – це залізо, далі йде шар гіпервізорів, серверна віртуалізація, гіпервізор мережі, Software Defined Storage. Далі йде шар управління автоматизації та моніторингу. Ще вище шар multi-tenancy, той шар, який дозволяє споживати ресурси хмари тенантам, окремим користувачам, абсолютно ізольованим друг від друга методом. Що змінилося? На нижньому шарі були добавлені, добавлені серверні системи з тензорними акселераторами NVIDIA H сто. Ці акселератори становляться тільки в сертифіковані системи, потребують P C I п'ять, тому для них були придбані спеціальні такі платформи на базі процесорів, процесорів Intel Scalable Generation п'ять. Це останнє покоління процесорів від Intel. В шарі гіпервізорів з'явився ще один гіпервізор. Це гіпервізор віртуалізації G P U, так звана технологія NVIDIA vGPU. У шарі управління автоматизації моніторингу з'явилися два компоненти. По-перше, це Tanzu Kubernetes Grid. Це реалізація платформи оркестрації кластерів Kubernetes від VMware. Я далі на цьому окремо зупинюсь. І другий компонент – це елементи інтеграції стеку NVIDIA A I Enterprise, це технологічний стек NVIDIA Enterprise, до якого входять NVIDIA vGPU, там ще інші компоненти, з контейнерною інфраструктурою Kubernetes, таким чином, щоб ресурси акселераторів можна було споживати безпосередньо із оточення Kubernetes. На рівні Multi-Tenancy також з'явились два компоненти. Перший компонент – це Cloud Director Container Services Extension, який дозволяє витягнути функціональність Kubernetes на рівень вже окремих тенантів. І другий компонент, якому присвячен <laughs> цей захід, це R S T I M L Stack. Робоче оточення M L, інтегроване робоче оточення M L інженера. Таким чином, перелік сервісів, які виробляються на базі колективної хмари, значно розширився. До класичних наших IaaS сервісів у вигляді віртуальних дата-центрів додалися Kubernetes as a Service, це платформа контейнерної віртуалізації, та Tensor Cloud, це Kubernetes as a Service плюс акселератори NVIDIA, і M L Cloud, про який я вже сказав. Чому я так часто говорю Kubernetes, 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 там і на інтеграцію, щоб із оточення Kubernetes? Річ у тому, що майже всі, переважно всі популярні е, інструменти е, у сфері A I M L е, розроблені саме для функціонування в оточенні Kubernetes. Це дуже ефективно і е, дозволяє MLOps реалізовувати потрібні M L-інженеру оточення значно простіше та швидше. Тому я зараз декілька слов скажу про сервіси саме контейнерної віртуалізації, а саме Kubernetes. А, трохи пізніше, ще, ще один момент забув. Це я розказав про колективну хмару. Що у світі приватних хмар De Novo? У дві тисячі сімнадцятому році ми вивели на ринок першу реалізацію концепції True Private Cloud, яка отримала назву Hosted Private Infrastructure. Це приватна хмара по моделі як сервіс. Це був дуже вдалий сервіс, дуже успішний. На даний час функціонують в продуктиві десь двадцять таких платформ, двадцять приватних хмар, від маленьких там, на терабайт пам'яті оперативної і до монстрів там, більше двадцяти терабайт пам'яті. Але H P I – це сервіс виключно IaaS класу, інфраструктура як сервіс. Але потреби наших замовників, корпоративних замовників, виходять за рамки тільки IaaS, тому з плином часу H P I, над H P I почали з'являтися надбудови, програмні надбудови, які дозволяли виробляти на його базі сервіси вже класу PaaS. Першою такою надбудовою в дві тисячі двадцять першому році була Hosted Desktop Infrastructure, тобто це інфраструктура віртуальних робочих місць та віртуальних П К на базі технології VMware Horizon та опціонально акселерована е, графічними акселераторами від NVIDIA. У двадцять третьому році, зовсім недавно, минулого року, з'явилася друга надбудова, яка отримала назву Hosted Container Infrastructure. Базується вона на технології VMware Tanzu Kubernetes Grid. І сьогодні я маю честь анонсувати комерційну доступність третьої такої надбудови, яка отримала назву H T I – Hosted Tensor Infrastructure. До H P I тут добавлені тензорні акселератори, як апаратний пристрій, а також технологічний стек NVIDIA A I Enterprise, який інтегрується з технологічним, тісно інтегрується з технологічним стеком від VMware. Кілька слів про Kubernetes додатково, про сервіси K A S і про сервіси H C I, Kubernetes as a Service і Hosted Container Infrastructure. Оба, обидва ці сервіси є реалізацією платформи оркестрації кластерів Kubernetes промислового класу. Як я вже говорив, базуються вони на е, комерційній технології е, VMware Tanzu Kubernetes Grid. Вони дуже схожі, дуже схожі. Є відмінності, є відмінності, ну, в основному успадковані відмінності е, колективної та приватної хмари в моделях використання. Але є деякі архітектурні відмінності, я не буду зараз погружатися в це, занурюватися. Оба сервіси дають функціональність та зручність використання приблизно на рівні сервісів класу Managed Kubernetes від гіперскейлерів. Ви на слайді бачите, я перелічив це, ці сервіси. Саме ці сервіси і є основою платформ тензорних обчислень, які можуть використовуватися для задач цієї сфери. M L Stack працює на базі саме цих платформ. Тобто це додаткова ще програмна надбудова над платформою тензорних обчислень. Навіщо все це? Да? Вот. Можливо ж розгорнути інфраструктуру Kubernetes, так скажемо, handmade, з відкритого П О, воно все безкоштовне, воно все доступне. Тому що є декілька додаткових цінностей, які ці сервіси дають замовнику. І ці, ці, ці цінності ті ж самі, як і в сервісах Managed Kubernetes від гіперскейлерів. По-перше, це те, що дистрибутивом займається вендор.
і підтримує його в актуальному стані. Якщо це робить DevOps, це рутинна, але дуже кропітка робота, яка займає дуже багато часу. В даному випадку цим займається вендор. Він робить дистрибутив, він його верифікує, він його підписує і він займається підтримкою його актуальності. В сервіси CaaS та H T I вбудовані механізми автоматичного апгрейду кластерів без переривання доступності сервісу, так званий rolling update. Це теж дуже важлива річ, тому що, ну, в розмовах з замовниками, які використовують handmade Kubernetes, вони говорять, що для нас апгрейд кластеру – це цілий проект. Це цілий проект. Ми стараємося як можна рідше це робити, але це неправильно. Неправильно, як мінімум, по двом причинам. Тому що, по-перше, нові розробки, в тому числі і в A I, M L, потребують більш-менш свіжих версій Kubernetes, вони полягають, полягаються на, на їх функціон-, на функціональність останніх версій Kubernetes. І друге, ви ніколи не пройдете сертифікаційний аудит з точки зору безпеки, якщо у вас застарілі платформи. Це, це must. Друга цінність – це глибока та рідна інтеграція з iaas інфраструктурою. На рівні Kubernetes ресурси storage, ресурси network, load balance споживаються стандартним абстрактним способом. Але цей спосіб потрібно адаптувати до реалізації цих ресурсів на конкретній хмарній платформі iaas. Це робиться теж стандартним способом через так звані Kubernetes оператори. І кожен вендор iaas платформи, будь то De Novo, будь то De Novo, за спиною якого стоїть VMware, будь то A W S, Azure чи Google, розробляє оці оператори, які є коннекторами інфраструк-, абстрактної інфраструктури Kubernetes до конкретних ресурсів хмари iaas. Це звільняє від необхідності використання проміжного програмного шару. Наприклад, у випадку сториджу там розгортають Ceph чи N F S сервер чи що ще. Це звільняє від необхідності ручного рекон-, ручної реконфігурації load balancer у, коли ви публікуєте сервіси Kubernetes у зовнішній світ. В цій конструкції все це виходить автомагічно. І третя цінність, і, мабуть, найбільша цінність, одна з найбільших цінностей, да, це комерційна підтримка класу Production Grade Support. У гіперскейлери вона теж доступна, але за окрему плату, там все за окрему плату. От. В нашому випадку така підтримка рівня для продуктивних систем, вона вже включена у склад сервісу. Отже, повертаємось до платформи тензорних обчислень.
І що таке сервіси Tensor Cloud та H T I? Якщо казати коротко, то це акселерований для завдань штучного інтелекту Kubernetes з NVIDIA G P U. Тобто ці ресурси акселераторів можна споживати безпосередньо з оточення Kubernetes у вигляді або приватної, або колективної хмари. Чим схожі та відрізняються H T I та Tensor Cloud? На слайді ви можете бачити табличку. Вони дуже схожі, дуже схожі функціонально, і основні відмінності пов'язані якраз з успадкованими відмінностями від того, що один сервіс базується на базі приватної хмари, а інший сервіс на базі колективної. Tensor Cloud чуть більш еластичний, але H T I має також свої переваги. Наприклад, H T I може бути встановлений на території замовника. Свойство, властивість portability, да, яка успадкована від H P I і iaas облака. Цей комплекс може бути встановлений в ЦОД замовника або десь на іншій території, яка належить або орендована замовником. Tensor Cloud такою властивістю не володіє. Особливості цих сервісів в контексті роботи вже з машинним навчанням та нейромережами. Для тренінгу, як Максим вже говорив, ми використовуємо найшвидші, найпотужніші на даний час в світі тензорні акселератори NVIDIA H сто, що дозволяє скоротити час навчання моделей та підвисити ефективність праці зовсім недешевих і доволі рідкісних M L-інженерів. Другий момент – це те, що все це вже занурено в середовище Kubernetes і може споживатися прямо з цього середовища. І більшість, як я вже говорив, інструментів популярних M L розроблені для роботи саме в середовищі Kubernetes. Ну і третє – це надбудова M L Stack, яка є вже готовим інтегрованим робочим оточенням для M L-інженеру. Використання цієї надбудови є опційним. Тобто, якщо у вас, ви вже достатньо зрілі, у вас свій набір інструментів, підходів там, і так далі, і вам потрібен тільки Kubernetes, чи навіть не Kubernetes, от, можна використовувати безпосередньо Tensor Cloud. Е, е, іноді питають, а от Kubernetes обов'язково, а можна без Kubernetes? <laughs> Можна. Можна. Якщо е, у вас специфічні задачі, не, не контейнеризована навантаження якесь там, як, якому потрібен акселератор, можна використовувати звичайні віртуальні машини, в яких буде присутній такий тензорний акселератор. Тобто Kubernetes – це не must, не в тому сенсі, що це обов'язково. Це дуже зручно, дуже розповсюджено, але не обов'язково. І з точки зору інференсу, тобто інференс – це коли модель вже робить прогнози, навчена модель робить прогнози. А, Оба наших сервіси володіють е, функціональністю, яку ви не знайдете більше ніде. Ні у гіперскейлерів, ні у G P U-дискаунтерів, ніде. Це можливість віртуалізації G P U завдяки тісної співпраці NVIDIA з VMware е, і завдяки технологічному стеку A I Enterprise в наших платформах вірту... G P U віртуалізується. Це дозволяє замовляти не акселератор цілком, а його частину. Наприклад, половину, четвертинку чи навіть одну восьму, відповідно до потреб інференсу. Тому що інференс не завжди потребує повної потужності такого потужного акселератора, як H сто. Другий side effect від віртуалізації – це висока доступність сервісу. Віртуалізований G P U ми можемо завдяки віртуалізації G P U можемо за необхідності евакуювати нагрузку з конкретного хоста для виводу його в обслуговування. Тобто це аналогічно vMotion. Я сподіваюся, всі знають, що таке vMotion, да, технологія VMware, яка дозволяє переміщати віртуальні машини між фізичними хостами без переривання їх роботи. Завдяки віртуалізації G P U ми ту ж саму функціональність отримуємо і вже в акселерованих платформах. Ну і третє, це таке, теж side effect. Я вже говорив, що ми придбали спеціалізовані платформи, сертифіковані для встановлення таких акселераторів останнього покоління. А Intel в останньому поколінні своїх процесорів, в четвертому та п'ятому поколінні, до кожного універсального ядра е, приделав е, ще спеціалізоване тензорне ядро. Тобто е, процесор двадцять чотири ядра має також двадцять чотири тензорних ядра. Для порівняння H сто має п'ятсот сім, п'ятсот шістдесят п'ятсот сімдесят тензорних ядер. Тобто такий процесор загального призначення, це може бути там одною десятою, одною двадцятою частинкою H сто. Але для яких експериментів, для якогось невибагливого інференсу цього може бути цілком достатньо, і його можна буде запускати без використання акселераторів. Ну і передостанній слайд.
Це порівняння е, сервісу Tensor Cloud, як сервісу на базі колективної хмари, тому що з хмарами потрібно порівнювати хмари колективні, а не приватні, з двома сегментами е, ринковими. Це гіперскейлери, да, як взірець е, технологічного лідерства в функціональності максимально широкою. І другий сегмент – це G P U-дискаунтери. Е, Це модель е, схожа на Хетцнера. Да? Знаєте, що Хетцнер, от dedicated сервери, такої от. От G P U-дискаунтери е, практикують цю ж бізнес-модель, вона цілком має право на існування. Тобто вони надають G P U з мінімальною технологічною обв'язкою. Зазвичай це або bare metal, або V D S, тобто віртуалізована частина фізичного сервісу, це не хмарний, не хмарна віртуальна машина. Вот, в якій є отакий от акселератор. Але пропонують вони все це по дуже привабливій ціні. І на цьому заснована їх бізнес-модель. З іншого боку, гіперскейлери надають дуже технологічно продвинуті сервіси. Ви можете брати Instant G P U, ви можете брати Worker, Kubernetes Worker Node G P U, ви можете навіть брати уже інтегроване оточення для M L-інженера на кшталт A W S SageMaker чи Google Vertex. Вот, щось таке. Тобто дуже широкий вибір, дуже функціональний. Але ціна, ну так собі кусається. Так ось, якщо говорити коротко, Tensor Cloud, Tensor Cloud – це функціональність класу гіперскейлерів за ціною G P U дискаунтерів. Якщо вас щось зацікавило, є можливість спробувати. Як я вже сказав, це анонс комерційної доступності. Це означає, що платформи є і вони доступні для використання. І у випадку H T I, Hosted Tensor Infrastructure, приватна хмара, є три можливості. Перша можливість – це демонстрація, коли протягом полутора-двох годин вам дуже детально розкажуть, покажуть в реальності, як це працює, можна поспілкуватися з інженерами, архітекторами на глибоко технічні теми. Друга – це тестування. Є тестовий екземпляр H T I. Його можна взяти, ну, типич, типовий термін – це два тижні, але потрібно завчасно про це повідомити, тому що там невелика черга є. Вот. І покрутити його декілька тижнів самому під, під свої задачі. В деяких випадках Неясно після тестування, чи підійде це вже для продуктивної реальної нагрузки от в моїй інфраструктурі. Для цього випадку є третій варіант, це пілотний контракт, це вже комерційний контракт, де можна придбати екземпляр H T I на період три-шість місяців, інтегрувати його в свою інфраструктуру і перенести реальну продуктивну нагрузку і подивитись, як це виглядає. Якщо все добре, все добре, то можна безшовно перейти вже к штатному комерційному використанню, заключивши інший контракт. У вигляді, у випадку Tensor Cloud все намного простіше. Це стандартна програма тестування Try and Buy. Заповнюється заявка, і ви в той же день отримуєте доступ до середовища, з якого можете споживати ресурси тензорних акселераторів. У мене все. Дякую за увагу.